В Маріуполі зараз перебуває наш кореспондент Андрій Цаплієнко. Андрію, вечір добрий. Скажіть, будь ласка, ми геть суперечливу інформацію протилежно отримуємо від РНБО і від бійців. Скажіть ви, чи зараз Новоазовськ, хто контролює прилежні села, яка ситуація там із цивільним населенням?
Добрий вечір, Наталко. Якщо можна назвати цей вечір добрим, звичайно. В Новоазовську зараз наших військ немає. Ситуація в Новоазовську, принаймні те, що ми бачили сьогодні, вкрай відрізняється від офіційних рапортів. Сьогодні ми бачили, як мобільні групи залишають свої позиції на трасі Новоазовськ-Маріуполь, підтягуючи сили ближче до Маріуполя. У Новоазовськ зайшла колона російської бронетехніки з силами до батальйону, це приблизно 30 танків. За ними до півтисячі піхотинців. До речі, за даними розвідки, їх підвезли на КАМАЗах білого гуманітарного кольору. Такий собі відгук путінського конвою. Наші бійці готуються до бою, і те, що вони доповідали нагору, я думаю, не було секретом для командування АТО. Я прошу показати карту. Ось як це виглядає. 4 дні тому російські спецпризначенці захопили населені пункти Маркіно, Щербак, Ковське і ще декілька. В поселку Роза Люксембург встановили блокпост, обстріляли Новоазовське, витіснили наших прикордонників. Отже, тепер мають плацдарм. З цього плацдарму, очевидно, планують охопити Новоазовськ і трьома колонами вирушати у напрямку Маріуполя. Наші бійці готові воювати. Це справжні герої, але сил недостатньо. З нашого боку є четверо полонених, є 200 і 300. Затримувати танки, як героям-панфилівцям, доведеться легкою зброєю. Отже, ці хлопці майже смертники, вони це розуміють. А давайте послухаємо, що вони кажуть.
Они зашли в Новоазовск, колонна бронетехники, которая, идет от Таганрога. Что мы воюем с калашами с одними? Чем нам воевать против танков? Нас второй месяц уже глушат артиллерией здесь на границе. Мы постоянно об этом говорили. Теперь они танками на нас прут. Чем воевать?
Там батальон введен, механизированный.
Мы не знаем просто, они еще тянут силы, не тянут силы.
Ну, это по классике Крыма.
Они заняли плацдарм, они сделали коридор. Вошли туда техникой. На подкрепление дали себе на Иловайск. Вот. Там наши тоже в котле, ребята. Вот. А здесь участок открыт. Они теперь будут держать и двигать сюда дальше на Мариуполь.
І, ви знаєте, сьогодні я бачив колону підкріплення, яку обіцяв міністр Аваков. Ця колона дійсно, вона вже тут, але її явно недостатньо для того, щоб боронити місто. Це кілька БТРів, новітніх БТРів, але їх, здається, що це кілька одиниць проти кілька десятків одиниць російських танків. Те, що це саме російські танки, бійці стверджують і підтверджують.
Я стою в безымянном в центре.
Що цілі танкові батальйони загубилися біля Маріуполя.
Вот, они стоят.
Зрозуміло, що їхня основна ціль – це саме Маріуполь. Я думаю, не варто пояснювати, що означає втрата цього міста для України. І мені, відверто скажу, не зрозуміло, просто не зрозуміло, чому командування АТО кілька днів не визнавало факту присутності росіян біля Новоазовська. Наталю.
Дякую, Андрію. Андрій Цаплієнко про ситуацію на Південному фронті. В Новоазовську наших немає, стверджує Андрій Цаплієнко. Зафіксовані білі фури, які привозять російських військових туди. Нашим підкріплення теж доправили, але критично мало. Ну і зараз готується до оборони Маріуполя.